Завжди, де говориться про Достоєвського, після того завжди приїжджають російські танки. Якщо він заробить гроші тим, що він когось там вб'є, а яка різниця? А судді хто? Не ми такі, життя таке. Ті, хто слідкують за моїм Фейсбуком, могли побачити, що я поширив топ-100 в українському Apple Music. Перше місце «Абракадабра» Леді Гаги, далі щось там. Хоча, здається, що там, можливо, це якась росіянка, якась Саша Норова і Адам, чи хто це, я не знаю, хто це. Неважливо. Важливо те, що номер 3, 4, 5, далі 8, 9 і 11. Всі номера майже це так званий Моргенштерн московицький і 11-й Скриптоніт. Можна би було сказати, та яка різниця, люди що хочуть, то і слухають. Окей, до цього питання ще повернемося. Натомість до питання того, що, можливо, це алгоритми YouTube Music зіпсовані, воно погано, нерелевантно відображається, можливо, це там якась ще інша проблема технічного кшталту. Друзі, в це вдаватися не буду, тому що є кілька але. Зрозуміло, що на Spotify і на YouTube Music, я, наприклад, слухаю YouTube Music, тоді, коли слухаю, слухаю не часто. Там інша картина, але, друзі, суть не в тому. Суть в тому, що досить багато людей все-таки споживають московицький контент. Виходжу з редакції, йду, іде якийсь хлопчина, слухає щось з Ютуба, тим же самим смартфоном своїм розбиває в калюжі кригу, ну і слухає щось російське. І тепер до чого я це все кажу? До того, що коли така дитина йде, що з нею будеш говорити? Ну, можна спитатися, можна заговорити. Я там пробував заговорити, він не був налаштований на спілкування, пішов собі хлопчик далі. Скажімо, коли проїздять автівки, з яких лунає щось фекалоподібне, таке як реп русський, ми можемо сказати, що цього не існує, але це існує. Люди реально це слухають. Треба сказати, що дуже багато людей в дискусіях кажуть, ось що вам боляче виходити з власної бульбашки, а от люди слухають те, що їм подобається. Так, я погоджуюся, що є люди, яким подобається споживати фекалії. І немає на то ради, в принципі. Але я би хотів про це поговорити, тому що, пам'ятаєте, на початку війни багато людей казали, що а що потрібно вам ще для того, щоб перестати розмовляти російською чи слухати російське? І доходимо до висновку, що минає 3 роки, скоро, буквально за кілька днів буде рівно 3 роки від повномасштабного вторгнення. А якщо рахуємо від неповномасштабного, з часів АТО, ну, то маємо досить великий термін. І тепер є дуже серйозне питання. А що має відбутися, щоб люди справді перестали слухати цей самий російський контент?
Або дивитися. Сьогодні про це і про це, і прослухати, і продивитися. Мушу вам сказати, що я, в силу того, що народився ще в Радянському Союзі, і дивився саме ті фільми, мультфільми, і тому ось такі культурні паттерни, як Семен Семенович, «Какая же гадость эта ваша рыба» і тому подібні всі речі. Чи хотіли ми цього в Радянському Союзі, чи не хотіли, ми це все дивилися. Тут, звісно, підкочує ще один момент, досить серйозний, це те, що московити дуже часто все те, що творилося на теренах Радянського Союзу, підминали абсолютно під себе. Тобто, якщо зняли, наприклад, «Остров сокровищ», зняли його в Києві, зняли, намалювали. Так само вся історія з капітаном Врунгелем, так само історія з доктором Айболітом, чи будь-які інші, чи там козаки, чи що-небудь інше. Козаки, в принципі, як мультфільм, так і гру. Московити це все підминали під себе і казали, ну, якщо це по-русски, значить це наше. Советское. А все, що советское, это русское. Або все, що славянское, это наше, это русское. І, в принципі, вони нас обдирали, обкрадали з усього, в принципі, з чого можна і всього, з чого не можна. І тепер, друзі, наступна річ. Ось, подивіться на фотографії цих хлопчаків. Сестра Ірина Мащицька поширила. Зараз я прочитаю цей пост, але спершу, дорогі друзі, я хотів би вам сказати, що моє покоління, наприклад, люди, які застали той самий совєтський кінематограф, совєтську музику, ми були приречені на те, щоб це все дивитися. У нас не було іншого виходу, просто-напросто. В той час не було вибору. Натомість для сучасних молодих людей вибір є. Є дуже пряма кореляція між тим, що люди обирають, і ця пряма кореляція безпосередньо пов'язана з тим, що люди дивляться і слухають, і з тим, чи люди виживають, чи люди не виживають. Сучасні молоді хлопці і дівчата мають вибір в тому самому Spotify, Apple Music і так далі, і так далі. Вони можуть слухати різні речі, але вони слухають саме цей московський шлак. Якщо наше покоління, наприклад, ну, тих людей, які вже за 40, ми можемо казати, ми не могли цього не слухати, тому що ми жили в тому часі. Вони натомість можуть слухати щось інше, але слухають саме це, а не інше. І ось в цьому є велика різниця. А тепер пост. Сестри, цей світ будуть судити діти, ті, які віддали своє життя. На фото мої вихованці Віталій, Максим і Сашко. Поясню, чому вихованці, тому що сестра свого часу працювала в будинку інтернаті, будинку сімейного типу. Ну, словом, це діти були всиновлені після того, як були залишені батьками. І їх виховували монахині. Ну і далі пост сестри. Переглядала старі фото і, побачивши це, розплакалась.
2012 рік. Літо, Крим, Углове. Ми щасливі. Ніхто не думав про те, що через рік і трохи я вже стоятиму на Майдані, а український Крим залишиться тільки у спогадах і на світлинах. Ніхто тоді не думав, що ці хлопці вдягнуть військову форму і підуть нас захищати. Ніхто не думав, що всі троє загинуть. Ніхто не думав, що ця ямка на березі Чорного моря набере зараз такого символічного значення. Цінуйте життя, цінуйте один одного. Ми всього лиш на хвилину на цьому світі. Вічний відпочинок даруй всім загиблим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Нехай Господь Бог дарує вічне спочивання цим хлопцям. Я думаю, ці обличчя повинні залишитися в нашій пам'яті, і ми повинні молитися за них, про вічне спочивання для них, і повинні молитися за всіх тих, хто зараз є на фронті, щоб вони залишилися живими. І тепер, друзі, чому я пов'язую ось цих два своїх пости з тим, що зараз кажу? Тому що завжди, де говориться про Достоєвського, де говориться про Толстого, де говориться про русський балет, після того завжди, завжди приїжджають російські танки. Після того завжди нас з вами вбивають. Чи це було минуле століття, чи це є це століття. Результат той самий, ворог той самий, небезпека та сама. І завжди фраза «а какая разница на каком языке» звучить саме російською. І тому є пряма кореляція між смертю і існуванням російської мови на українській території. Де є російська мова, там приходить смерть. Не більше і не менше. Це смерть. І тепер, чому я зараз про цю річ вам, дорогі друзі, кажу? Вийшов на Московії фільм. І можна би було сказати, що от навіщо про це говорити? Попередній фільм з цими ж самими акторами, ну, з одним виконавцем головної ролі, це точно, його дивилися на Московії і його дивилися в Україні. Слово пацана. І про те слово пацана було дуже голосно і говорилося насправді дуже-дуже-дуже-дуже багато. І тепер виконавець тієї самої ролі в новому фільмі. І зрозуміло, що його подивиться багато людей. Чому я так думаю? Я навів приклади з YouTube Music, я навів приклади з того, що інколи лунає з колонок в автівках, кидати петарди незаконно в машини. Я розумію, що багато людей це будуть дивитися. Так само, як і багато користувачів соцмереж. Хочеш ти чи не хочеш, але якісь вирізки з фільмів все рівно потрапляють. І я думаю, навіть не варто особливо занурюватися, заглиблюватися в саму історію, але варто подивитися, які меседжі є в тому чи іншому кіні. Конкретно в цьому. Це фільм під назвою «Аутсорс». Про що мова? Мова про життя тюремних наглядачів, які вирішили підзаробити грошенят на тому, щоб дати можливість родичам вбитих чи закатованих жертв, якихось там різних маніяків, цих самих маніяків страчувати. І тут питання, а навіщо ж про це все говориться? А, друзі, а про це потрібно говорити, тому що це той самий Раскольніков, це абсолютно той самий злочин і кара того самого ледь не канонізованого Достоєвського, по факту сатаніста, але на сучасний лад. Абсолютно той самий. Тобто, що ми бачимо в злочині і карі? Він сам по собі дуже хороша людина, така душевна. Більше того, читач, ну ми з вами, ті, які жили, на жаль, в Радянському Союзі, чи читали, на жаль, російську літературу, на превеликий жаль, ми її читали. Не можна пам'ять вже стерти, ну але ми знаємо, що несеться на цих транспарантах з цим самим Достоєвським, Толстим і так далі. Це весь шлак, який потрібно знищити і щоб пам'яті по ньому не залишилося. Чому? Який меседж? Меседж такий: бабку то він зарубав, звісно, але він мусив її зарубати, того що в бабки грошики були, а в нього не було. І він не від хорошого життя її зарубав, а від того, що йому потрібно було її зарубати. І тому він бабульку і зарубав. А потім він страждав того, що він її зарубав. Що ми бачимо в цьому фільмі? Навіть якщо вам потрапляли на очі якісь вирізки в соцмережах, так як мені, наприклад. Абсолютно та сама історія. Той самий Раскольніков, тільки в різних героях. Так само в кожного з них є якісь перипетії життєві, кожному потрібні гроші. Гроші ж не просто там, не знаю, умовно кажучи, на яхту в Адріатичному морі, а на потрібні речі кожному потрібно. Ну, кому гроші не потрібні? Всім потрібні. І, знаєте, мені тут дуже сильно перегукується, от ви дивилися розповіді цих самих московицьких полонених нашим журналістам, там Дмитро Апостол чи Золкін, будь-кого, я думаю, ви дивилися. І вони на повному серйозі, будь-хто з них каже, ну я там до України нічого не маю, просто гроші потрібні. І тут, на Московії, знімається кіно. Якби хтось не знав, то пригадаю, на держзамовлення. Що означає, що це держава ухвалювала саме цей сценарій. Ті посили, які представляються саме в цьому серіалі, є затверджені державою, є така потреба в держави налаштувати населення своєї країни, можливо, і всіх інших рускоязичних, на жаль, люди, які мають нещастя знати цю московську мову. Є запит на те, щоб люди дивилися такі речі. І що ж там представляється? Той самий Раскольніков, у нього є потреба, в когось є гроші, він просто заробляє гроші. Ну, якщо він заробить гроші тим, що він когось там вб'є, якщо там когось закатує, то а яка різниця? А судді хто? Не ми такі, життя таке. І якщо у глядача з'являється думка, що якщо когось вбити, чи якщо когось закатувати, в цьому немає нічого страшного, то в людей є запит на катування. У глядача створюється підтвердження, що в тому, щоб катувати людей, позбавляти їх життя або органів, в цьому немає нічого страшного.
А какая разница, на каком языке смотреть кино и слушать музыку? Какая разница? Хотим и слушаем. Ось така разниця. Росія воює не тільки своїми військовими. Перед тим, як воювати військовими, вона воювала з нами братами 2, братами 1 і багатьма-багатьма іншими кадетами, солдатами і тому іншими всіма серіалами. І зараз виходить новий продукт. 3 роки війни. Коли я написав цей пост, то мені у Фейсбуці написали люди, що найгірше, коли починають боронити того самого російського контенту наші військові. Або записують відео на Тіктокі з російськими треками. Ну, ти ж це не з окопа пишеш, яке ти маєш право судити, якщо ти пишеш не з окопа. Друзі, а хто вам сказав, що та людина, яка воює, вона всьому завжди права? Це не так. Те, що їй належиться честь, хвала, матеріальне забезпечення, наша моральна підтримка, наша молитовна підтримка – це 100%. Але це абсолютно не означає, що кожен, хто воює, завжди і всьому правий. А особливо в цих питаннях світоглядних. Світоглядно це можуть бути ті самі совєтські люди, які так само свого часу повторювали цю мантру, а какая разниця на каком языке. Ну, от тепер от видно, какая разниця. Разниця є дуже велика. Трамп, про якого краще було би не говорити, але, на жаль, ми мусимо про нього говорити, і, на жаль, цей чоловік впливає на нашу з вами долю. І те, що зараз несеться, звісно, нас всіх наповнює дуже великим неспокоєм. Погодьтеся, це правда, на жаль. Трамп свого часу сказав, а давайте віддамо всі східні регіони України, ну або половину, Росії, тому що там люди розмовляють російською мовою. Він використовує аргумент мови як аргумент приналежності до держави. І звісно, що якби в нас була військова потуга, то ми б могли ткнути цього придуркуватого діда мордою в щось і сказати: слухай, оскільки в Сполучених Штатах розмовляє велика частина людей англійською, то давайте віддамо це Британії, Великобританії. А в тих частинах, де є багато іспанськомовних людей, віддамо це Мексиці, або Іспанії, або Португалії. Та, в принципі, яка різниця на якому язикі? Але ми цього не зробимо, бо в нас немає такої військової сили. А він це може зробити. Тому що якщо самим українцям байдуже, що дивитися і що слухати, і це свідчать статистики на ютубах, фейсбуках, на всіх інших сервісах, то, в принципі, а чому б і ні? Какая разница? Под каким флагом ходить? Якщо ви почуєте фразу «мистецтво або спорт поза політикою», то знаєте, що в тому напрямку потрібно стріляти, бо там ворог, який бажає вам смерті.